І зараз маємо на телефонному зв'язку мою колегу, журналістку Громадського Анастасію Станко, яка вже декілька днів перебуває безпосередньо в Авдіївці. Настю, вітаю, розказуй, яка ситуація сьогодні в місті.
Володь, насправді контрольована ситуація, і, чесно кажучи, це дуже така дивна історія, тому що ми були свідками саме евакуації у 2015 році людей з Дебальцевого, і тут ситуація зовсім інакша. Бо насправді і евакуювати, і взагалі забезпечити людей якимось найнеобхіднішим тут місцеві служби, МНСники, поліцейські можуть. І ми бачимо те, що реально є спроможність і є добре налагоджена робота між різними гуманітарними організаціями, як це міжнародними, так і волонтерськими, тут українськими, які приїхали, так і є злагоджена робота між різними службами, як то, наприклад, рятувальниками, так і поліцією, так і батальйонами, які тут приїхали на підмогу. І навіть от ми сьогодні здивувалися, окрім пунктів обігріву, працювали стаціонарні телефони в цих пунктах, де люди могли подзвонити на будь-який номер мобільного і сказати принаймні своїм рідним, які де-інде, що зі мною все гаразд, я жива, тому що ви знаєте, що зв'язку в Авдіївці немає. Ми от стоїмо на околиці міста, де є зв'язок, так, але в самому місті його немає. І люди, насправді, ти говорив про евакуацію, і так служби звітують, але немає багато охочих виїжджати. От буквально в 6 годині виїхав невеличкий автобус, який батальйон Азов організував, полк Азов, перепрошую, організував, вивозять людей, всіх охочих, записують і вивозять на Маріуполь. В 11 ранку був такий автобус, і от зараз 6 наступний, але людей ми буквально проїжджали, бачили його, було дуже небагато, десь 10 людей вирішило поїхати, так? Там є пансіонат безплатно, де годують, де можна жити, де менш більш безпечно, ну, не менш більше, таки безпечно, і туди переважно жінки з дітьми малими поїхали. А ось зараз ситуація взагалі в місті є дуже спокійною, це раз, і друге, що є тихо. Порівняно там з останніми днями, справді тихо, так, десь чути обстріли, але дуже поодинокі і рідко. А ми знаємо, що ремонтні бригади, які мали виїхати працювати, таки не змогли нічого поремонтувати, тому що ви знаєте, що почався обстріл. Тобто ми говорили з військово-цивільною адміністрацією, нічого так і Авдіївською я маю на увазі, нічого так і не вдалося зремонтувати. Але є добра новина про воду, про те, що все-таки воду поремонтували і її подають принаймні до четвертого поверху багатоповерхівок. Уже на п'ятих поверхах немає води, але до четвертого є в людей.
Зрозуміло, Настя, можеш більш детально розповісти от про цю ситуацію з власне перерваним припиненням вогню?
Принаймні таке.
Ніби Центр координації повідомив, що буде власне режим тиші, і коли висунулися ремонтні бригади, їх почало обстрілювати. Що відбулося насправді?
Ой, розумієш, така ситуація, що в ситуації, коли немає зв'язку, і нам насправді складно на місці зрозуміти все. Ми знаємо, що керівник української сторони спільного центру координації контролю припинення вогню був в Авдіївці, що справді намагалися це зробити. І для нас, чесно кажучи, було новиною, що почався режим тиші, тому що ми цієї тиші не чули. Тобто так, дійсно стало набагато спокійніше порівняно там, і це зранку самого стало спокійніше, але сказати, що реально тихо і не стріляють, ну такого не можна було сказати раніше і зараз, в принципі, не можна сказати. Тому мені трохи складно зрозуміти, як взагалі вийшли ремонтні бригади, тому що, ну, не було спокійно, так? Але, очевидно, про це домовились, що буде тиша, і все ж таки, ну, я не знаю, з чийого боку, так, українська сторона говорить, що бойовики порушили перемир'я, але просто, розумієш, ситуація в тому, що стріляють, обстріли на територію позиції українських військ, вони теж доволі далеко від міста. Тобто так, ми їх чуємо, але, звісно, не бачимо. І нікого не пускають саме на позиції, які знаходяться не біля житлових кварталів уже зараз. Тобто навіть це трохи далі, ніж промзона, як ми розуміємо, так ідуть бої. І це не стара Авдіївка. Хоча сьогодні в стару Авдіївку, в цей район, який найближче до позицій військових, де приватний сектор, справді попадали і гради навіть зранку попадали, ми їх зафіксували, ми бачили ці воронки. На щастя, це якби окраїни вже цієї старої Авдіївки, де люди виїхали ще раніше, тому що там і до цього обстрілювали, там минулого року, у 2015-му особливо дуже сильно стріляли, тому люди там не постраждали, але потрапило і в будинки людей, десь приблизно там 10 будинків були обстріляні, без жертв. Ми знаємо, що є одна загибла жінка, але коли вона загинула, не зрозуміло, тому що так її тіло виявили сьогодні, але коли це сталося, ну, не знаємо, не можемо сказати.
Зрозуміло, Настю, і, власне, питання стосовно міжнародного аспекту і міжнародного впливу на ситуацію, яка зараз відбувається в Авдіївці. От завтра Рада безпеки ООН буде проводити відкрите засідання, де буде обговорювати ситуацію загострення конфлікту, зокрема в Авдіївці. От досить великий відстань у всіх значеннях цього слова між Нью-Йорком, де буде, власне, відбуватися засідання Ради безпеки ООН, і Авдіївкою. А чи люди на місцях, чи, власне, місцева влада, вони вірять в те, що це ескалація конфлікту, це пекло, в якому зараз опинилися люди, можна припинити переговорами в Нью-Йорку?
Ну, бачиш, іншого ніби шляху немає, тому що якщо говорити про людей, про саме цивільну адміністрацію, так, то немає іншого шляху, ніж все одно домовитись про якесь перемир'я, тому що зрозуміло, що чи кілька днів без світла, кілька днів без води, і якщо, не дай Бог, зупиниться коксохім, який живить теплом все місто, то це буде справді катастрофа, тому що зараз мінус 17 на вулиці, і це найтепліше за ці останні дні, так? Але ми розуміємо, що в будинках приблизно 13-15 градусів, якщо вони опустяться там до нуля, то буде дуже і дуже погано, навіть попри те, що обстріли так не падають на місто, так? І зрозуміло, що всі чекають домовленості хоча б на короткотермінове перемир'я, щоб можна було полагодити ці комунікації. От якби це вся надія, іншої просто немає тут. Тут це зрозуміло. Щодо військових, нам дуже важко говорити, тому що про плани, тому що журналістів не допускають взагалі до якихось, я б навіть сказала, не до передових позицій, а навіть до тилу, так? Тому що є доволі небезпечно туди взагалі просуватись, тому що є перельоти, дуже великий кут обстрілу, і ми розуміємо, що працюють там і гради, і танки, і гармати, тобто все важке озброєння, яке дуже далеко може летіти, і тому, звісно, нас не пускають. І дізнатися якоїсь інформації, які там плани у військових, наприклад, ми, чесно кажучи, зараз не можемо. Тому, але звісно, що місцеві і керівництво надіються хоча б на короткотермінове перемир'я, бо інакше тут справді може бути та катастрофа там гуманітарна, про яку всі говорять. Але що важливо, багато хто запитує мене, наприклад, знаючи, що ми тут, чим допомогти. Мені здається, що ситуація є настільки контрольованою, що вже все є. Так, можливо, є проблеми там з генератором, але в кожній сім'ї ти генератор, мабуть, не поставиш. Просять про свічки, бо закриті магазини і немає де купити, так? Якісь такі елементарні речі. Але загалом то люди мають де поїсти, мають де погрітися, і, в принципі, в їхніх квартирах теж більш нормально, і вони можуть нормально себе почувати.